Друзі, всім привіт! Ви зараз будете просто шоковані. Після тих заяв Зеленського щодо тих депутатів, які не будуть голосувати про ратифікацію там того договору про надра, про корисні копалини, про рідкоземельні метали, чи як він там, ну коротше, той договір про здачу України, то якоби Зеленський буде позбавляти віз. І ось поступила вже перша реакція депутатів. Ви просто зараз будете шоковані. Ви думаєте, вони там заявили, та що ви, за кого ви нас там маєте, що ми вам тут, якісь там повії політичні, чи що, що ви тут будете нам цей. Коротше, дивіться цей скрін. Депутат Жел... Желізняк, чи як він вже відписався, коротше, описує цю всю ситуацію. Коротше, депутати заявили, почали, верніше, торгуватися з офісом Зеленського, депутати, в яких немає е, американських віз. Почали торгуватися, щоб той відкрив їм американські візи. Щоб той відкрив їм американські візи, а то вони не будуть голосувати за цей закон. Ну це просто, це просто люди, лиш вдумайтеся. Хто, що верніше зараз вирішує долю України? Логіка, яка в них, мислення яке. От там Зеленський, мов, заявив, що будемо позбавляти візи, а вони заявили, у нас немає віз, нам треба візи відкрити, як це ми будемо, ми проголосуємо, а в нас немає віз. І зараз торгуються з Зеленським, щоб їм відкрили американські візи. Ой, саме хто там, я навіть не представляю, який інтелект в тих всіх депутатів. Що то за люди? Але є, друзі, і адекватні депутати, які озвучують, по крайній мірі, хоч озвучують реальні речі, які необхідно зробити зараз в Україні. Більш таке, от я слухаю цю депутатку, да, і якось так, ну, не знаю, який олігарх за нею стоїть, хто за нею стоїть, які сили їй дозволяють це говорити, тому що хтось їй це ж дозволяє говорити, та? Репресії не застосовують до, до неї, не ліквідовують. Значить, хтось за цим стоїть і хтось її продвигає. Але вона говорить правильні, адекватні речі. Давайте послухаємо її.
Все поняли, ага, одни зарабатывают на крови и их делают героями, а другие гибнут и про них забывают. Вот что самое страшное произошло, это разделение общества. Единственное, что сейчас, из, ну как, как это все можно спасти, это передышка.
по большому счету, это остановление войны. Потому что э, кто б что ни рассказывал, война – это беда и горе. Это беда и горе в каждую семью. Посмотрите, кто-то э, тяжело раненый, кто-то инвалид, молодые пацаны, у которых нету наследников, кто-то под флагами. Вы, вы заходили на кладбище? Это же ужас, это трагедия. Это трагедия для всей нации. И вообще, когда началась война, это проиграли сразу обе стороны, потому что это трагедия. Если не смогли договориться, это говорит о низком уровне самообладания и профессионализма и дипломатии. Нам нужно это все остановить в любом случае. И нам нужно дать людям восстановиться, как минимум. А потом уже от политиков будет зависеть то, чтобы у нас снова не было войны. А войны не будет, если у нас не будет пять гетманов на одного казака, если у нас не будет вот этого внутреннего постоянного дерибана, если мы будем понимать, что у нас партнеры все, кто вкладывает в Украину деньги, и что нам нужно создать так условия, чтобы деньги были со всех сторон, чтобы не было интереса вообще здесь как-либо раскачивать ситуацию. Мы должны э, понимать, что у нас должны понести ответственность люди за те приказы, которые они давали. Война не может списать э, издевательства и уничтожение своих людей. Не может.